Зараз люди відчувають себе досить відірваними від роботи, відірваними від своїх організацій, від своїх справ і особливо від своїх колег. Ви можете відчувати себе надто виснаженими, щоб щось робити з цим останнім, або думати, що це не має значення. Але насправді наші стосунки з колегами відіграють величезну роль у визначенні того, наскільки успішними, інноваційними та щасливими ми будемо на роботі. Наші робочі стосунки дають нам дві цінні речі – соціальну підтримку та доступ до інформації. І дослідження показують, що саме ця комбінація може зробити нас щасливішими та успішнішими. Я соціолог, і я вивчаю, як те, як ми співпрацюємо, впливає на наш добробут і професійний успіх. У мене є кілька порад, і вам не обов'язково бути соціальним метеликом, щоб спробувати їх. Отже, порада номер один. Будуйте довіру, відкриваючись. Наявність близького друга на роботі робить нас більш ефективними в роботі і, безумовно, покращує наш добробут. Якщо ви ладнаєте з колегами, то, ймовірно, вже відчуваєте це. Але друзі на роботі важливі ще з однієї причини, і вона пов'язана з доступом до інформації. Люди не діляться своїми найкращими ідеями з будь-ким. Ми ділимося з тими, кого знаємо і кому довіряємо. Я проводив багаторічне дослідження в Google, щоб з'ясувати, чому деякі команди досягають успіху, а інші зазнають невдачі. І ми з'ясували, що команди, які довіряють одне одному, працюють набагато краще, тому що люди в них почуваються в безпеці, ділячись своїми найкращими ідеями. Тож як можна почати будувати таку довіру? Існує концепція, яка називається петля вразливості, і основна ідея полягає в тому, що коли ви вразливі перед кимось, то їм набагато легше бути вразливими перед вами. Зазвичай ми думаємо, що потрібно довіряти комусь, перш ніж відкритися. Але це дослідження показує, що часто довіра приходить після того, як ми були вразливі, а люди відреагували емпатично. Тож, якщо ви ризикнете поділитися, що цього тижня ви відчуваєте себе трохи не в своїй тарілці, бо ваша дитина йде до нової школи, або, можливо, ви справді хвилюєтеся за стан вашого великого проекту, це може значно допомогти побудувати почуття довіри, яке зробить вас і ваші команди набагато ефективнішими. Гаркст, порст номер два, будьте об'єднувчеп. Дивно, але наші найближчі друзі не найкращі люди, які дають нам доступ до нової інформації. Часто це наші знайомі, тому що вони пов'язують нас з різними соціальними колами, а отже, і з новими способами мислення. Соціологи називають такі стосунки слабкими зв'язками. А коли справа доходить до інновацій, вони важливіші за найміцніші зв'язки. Наприклад, в одному дослідженні я виявив, що люди, які мали багато слабких зв'язків, що з'єднували різні групи у великій організації, з більшою ймовірністю мали високі показники ефективності, частіше отримували підвищення і навіть з більшою ймовірністю говорили, що вони були частиною творчого прориву. Найкращий спосіб розвитку слабких зв'язків, який я бачив, це приєднання до груп поза межами вашої повсякденної роботи. Такі речі, як благодійні організації, спортивні клуби або ресурсні групи співробітників, є чудовими прикладами. Ніколи не знаєш, що у Тобіна з юридичного відділу, з яким ви познайомилися під час гри в піклбол, може з'явитися чудова ідея, яка дійсно допоможе вам у вашому наступному проєкті. А для лідерів, які намагаються впроваджувати інновації, регулярне обговорення дрібниць може виявитися ефективнішим, ніж саміт з питань стратегії, присвячений найкращому управлінню. Остання порада особливо корисна для менеджерів. Порада третя. Зробіть так, щоб людям було трохи легше відчувати свою приналежність до чогось.
Кілька років тому я допомагав переробити процес адаптації у великій компанії. На той час тиждень адаптації був, можливо, інформативним, але він не створював значущого зв'язку. Тож я провів експеримент. Щотижня я призначав нових співробітників до однієї з п'яти груп, кожна з яких мала футболку іншого кольору, і почало відбуватися щось дивовижне. Майже одразу люди в жовтих футболках почали снідати разом. Люди в зелених футболках почали разом ходити між різними сесіями. А наприкінці тижня ми перевиконали наш бюджет на щасливі години, бо люди проводили разом набагато більше часу, ніж будь-коли раніше. Найкраще те, що після цього тижня багато хто з цих людей залишався на зв'язку роками, що стало чудовим джерелом слабких зв'язків в організації. Причина, чому експеримент з футболками спрацював так добре, полягає в тому, що він дав людям простий спосіб ідентифікувати групу, до якої вони належать. Тут ви можете бути креативними. Навіть такі речі, як сувенірні футболки та кодові назви проєктів, можуть суттєво допомогти у створенні відчуття приналежності. Послухайте, зараз люди відчувають себе дуже ізольованими та роз'єднаними. І це не дивно. Ми всі багато працювали вдома. Найкраще у відновленні зв'язків полягає в тому, що це приносить користь не лише вам, це приносить користь усій спільноті, яку ви допомагаєте створювати.